Вітаю вас, друзі! Нехай Бог оберігає там, де ви знаходитесь. І сьогодні хочеться з вами поділитися такою думкою, бо взагалі багато людей задають таке питання: навіщо церква сьогодні, навіщо Слово Боже, навіщо слухати людей Божих? І я хочу відповісти вам, так як учні Христові, вони були ізбрані самим Ісусом Христом на цій землі. І Бог заключив з ними завіт, да, коли чашу взяли і хліб, це було вечеря Господня, і заключив Бог завіт свою церкву. І якщо ми побачимо далі, чим займались учні Христові, вони проповідували Слово Боже, вони приймали покаяння від людей, вони хрестили людей. І цим займається настояща церква Божя. І взагалі, якщо подивитись далі, то щодня Бог прилажував спасаємих церкві там 2, 3, 4 тисячі людей. І взагалі в Єрусалимі там була церква, там були фарисеї, там були садукеї, але Бог прилажував людей до церкви Божої. І в цьому є чітка відповідь, в якій церкві живе Бог. І для цього і сьогодні нам Бог дав церкву, для того, щоб кожна людина, вона каялась, примирялась і ставала дитиною Божою і ісповнила також волю Божу на своє життя. Тому бажаю вам здоров'я і нехай Бог оберігає вас, і я лишу це відео в описі. Божих благословінь.